Зараз балансуємо на такій межі, на якій ми не були з весни 22-го року. От ми з весни 22-го року в нас не було гіршої військової ситуації.
Угу.
Ну тільки тоді ця ситуація була викликана тим, що ми взагалі не планували воювати. Ми тоді збирали шашлики смажити.
Так, пам'ятаємо.
От, за що дуже дорого заплатили. А зараз ми знов в найважчій ситуації після весни 22-го, виключно через те, що наш тил зриває мобілізацію. А тепер вертаємось до поняття «наш тил». Чому я так само на цьому акцентую? Вернемося під купол Верховної Ради. Отже, в останній момент збивають норму про граничний термін служби на прохання армії формально, саме тому, що залиште хоч тих, що є. Тому що перед тим самі депутати вичистили всі норми, які передбачали кримінальне покарання за ухилення від військового обліку. От всі інші норми, які є так званою жорсткою мобілізацією. От їх депутати вичистили самі. От з цим до них ніхто з проханням не звертався. Але ж, а чому? А тому, що і вони дивляться ті самі соцмережі, вони спілкуються зі своїми виборцями, і вони знають, що наш прекрасний, мудрий тиловий народ вважає популярним, а що ні. Вони дивляться на свої рейтинги, і вони викидають всі непопулярні речі. От, а виявляється, що мобілізація річ непопулярна. Ой, як дивно взагалі. Я не знаю країни в світі, де мобілізація була б популярна. Я не знаю в історії війни, на якій мобілізація була б популярна. Мобілізація – це за визначенням річ саме вимушена, вкрай неприємна, на яку змушена йти держава, щоб вижити, а не щось, що має бути популярним і підтриманим.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.